Тарас Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Доброго ранку, діти! Ви прослухали вірш «Встала весна», який написав Тарас Григорович Шевченко, народний поет і художник, гордість України. Він любив свою батьківщину і уславив її на весь світ. На початку весни, 9 березня 1814 року, з'явився на світ Тарас Шевченко. Він був третьою дитиною в сім'ї кріпаків, що проживали в селі Моринці. Дід Шевченка з боку батька за ремеслом був швець, звідси і походить його прізвище. В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем. Так він потім напише. Через 2 роки сім'я переїхала в село Кирилівку. Саме з Кирилівкою пов'язані усі дитячі спогади поета. Батько Григорій та мати Катерина тяжко працювали на панщині, тож доглядала малого Тарасика старша сестра Катерина. Тарасик дуже любив свою сестричку няню, слухався її. Ріс він допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонця. Світає, край неба палає, соловейка в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Згодом з'являться ці рядки. Обдарований від природи, Тарас рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Все ними малює – стіни, лави, стіл в хаті і на дворі, в себе і у гостях. А ще Тарасик дуже любив слухати казки та пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казку розповісти і пісню заспівати. З цікавістю слухав і розповіді дідуся Івана про життя козаків. Бувало, заходили до їх села кобзарі і чумаки. Вони розповідали про героїв, які боролися за правду, за краще життя простих людей. Послухати їх збиралося все село. Ці розповіді будили у Тараса думи про долю кріпаків.
Дитяча радість Тараса затьмарилася горем, коли в 9 років у нього померла мама, а через 2 роки помер і батько. Ось як про це пише Шевченка. Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. І почалося страшне сирітське життя. Тарас оселяється у дяка в школі, як школяр і дяків помічник. Він за те, що вчився, мусив виконувати всю роботу в школі та вдома у дяка. Небагато пройшло часу, але багато змінилося в житті хлопця. Він відчував потяг до поезії, малярства. В 14 років його забирають працювати до поміщика пана Енгельгарда. Важкими були його дитячі роки. Пройшли роки, і на життєвому шляху Тараса Шевченка зустрілися добрі люди, які були вражені його талантами і як художника, і як поета. Вони викупили його з панської неволі, надали можливість вивчитися і здійснити свою мрію стати художником. Він створив більше тисячі картин, із яких до нашого часу збереглася тільки половина. Шевченка, маючи світлу душу, наповнену любов'ю до рідного краю, до свого народу, не тільки зобразив його на своїх картинах, але й оспівав у віршах, милозвучних і прекрасних. Ось послухайте. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Твори Шевченка перекладені більш ніж 100 мовами світу. І хоча Шевченка жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники. Оцей пам'ятник встановлений у нас, в рідному Херсоні. До пам'ятників приходять люди, щоб ушанувати цю талановиту людину, покласти до підніжжя квіти. Діти, про яку визначну людину ми сьогодні говорили? Який ваш улюблений вірш Тараса Шевченка? Дякую за увагу. До побачення!